Слава Україні! Тепер трохи про групу, о якій йде мова. Вона існує з 2014 року. І це була мрія зробити середню продовжене життя таку, як у розвитих странах. У нас 67, у Японії 87. І це була мрія не тільки моя, а це була мрія моя і депутата нашого Русанівського Маляревича, Олеся Маляревича. Ми мріяли зробити центр здоров'я на Русанівці. І успішно почала працювати наша група. Тільки почалась війна, і наш депутат в перших числах пішов на фронт. І навіть зараз, коли так важко, він на фронті, і він дбає, продовжує дбати про нашу групу. У нас не було залу, а взимку важко було на повітрі. І він з окопів зателефонував, щоб нам дали зал. Я розкажу про те, які заняття проходять в групі. А зараз просто скажу, що проводжу заняття безкоштовно. Я фахівець, я кандидат наук. У мене дві освіти: медична і фізкультурна. І я змогла, мені 91 рік, я змогла себе зробити здоровою. І я мрію навчити людей бути здоровими. Оце основа групи. А що в ній проводять, я розповім вам. Початок занять на повітрі при будь-якій погоді. Це кардіореспіраторне тренування, спеціальні дихальніпрактики, які протистоять грипу, ковіду. У нас на Русанівці чудові умови для занять на повітрі. Парк розположений напроти кінотеатру «Краків», і там ми проводимо заняття, а потім переходимо до залу. Заняття в залі проходять по моїй методиці, які викладені у цій книжці «Позбавтеся остеохондрозу». По медичній статистиці більше 90% дорослого населення страждають від остеохондрозу. Остеохондроз – це складне системне захворювання. І боротьба з ним вимагає від людини умінь, знань і справжнього бажання бути здоровим. І в цьому теплому, затишному, чистому, красивому залі ми навчаємо людей бути здоровими. Приходьте, і ми кожне заняття закінчуємо танцями, сиртакі чи якось так. Приходьте до нас.
Так, умови чудові, зал теплий, чистенький і підхід до усіх індивідуальний, бо кожен за своє життя має хвороби такі і інші, і тому підбір вправ і всього іншого індивідуальний. Крім того, ми навчаємо людей правильному харчуванню, питному режиму, тобто вчимо людей бути здоровими. І я усім бажаю здоров'я, ми повинні бути здоровими. І збір у Києві навпроти кінотеатру «Краків». Дістатись дуже легко. Доїжджаєте до Лівобережної зупинки, і там дві зупинки по Русанівській набережній, можна пішки пройти. І в 10 годин кожного четверга ми збираємось і проводимо заняття. Що треба мати? Перше заняття – спортивна хода зі спеціальними дихальними практиками, то треба мати просто кросовки, тепленько одягнені. А коли приходимо у зал, треба мати коврик, бо багато вправ, як ви бачили, лежачи. Ну і я, наприклад, змінного взуття не ношу, я роздягаюся, там тепленький пол, дуже підлога тепленька, хожу у носочках. То 10 місць ми запросто можемо, а може й більше. Приходьте, будемо раді вам. Здоров'я всім! Слава нашим захисникам! Це дякуючи їм ми можемо собі дозволити дбати про своє здоров'я. Слава захисникам, героям слава! До зустрічі!